Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку звук І, мала буква І, складання речень за малюнками. Щоб не було у нас мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаємо і урок розпочинаємо. Розгляньте, будь ласка, малюночки, назвіть предмети. Що ми бачимо на малюнку? Ролики, сир, лисицю і зошит. Знайдіть, будь ласка, ці слова у кросворді і поставте номер цього слова. Давайте спочатку, дітки, знайдемо у кросворді, де знаходиться слово ролики. Ось тут, правильно. Далі слово сир. Шукаємо, де в кросворді стоїть слово сир. Так, на першому місці, правильно. Тепер нам потрібно знайти в кросворді місце для слова лисиця. Ось тут лисиця. І останнє слово зошит. Так, воно знаходиться ось тут. Молодці. Подивіться, будь ласка, на малюночки, назвіть зображені предмети. Лимони, шишки, синички і книги. Давайте спробуємо до кожного слова побудувати звукову схему. Перше слово – лимони. Підготуйте, будь ласка, свої картки. Ділимо слово на склади. Поставили руку під підборіддя і проговорюємо частинами. Ли-мо-ни. Скільки складів у слові? Три. Так. Тепер робимо звуковий аналіз. Звук Л приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук И голосний позначаємо кружечком. Звук М приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук О голосний наголошений позначаємо кружечком. Звук Н приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук И голосний ненаголошений позначаємо кружечком. До речі, ми з вами маємо ще визначити, який із складів наголошений. Давайте погукаємо це слово. Лимони. Який склад ми більш голосніше говорили? Другий склад, тому другий склад наголошений. Так. Наступне слово шишки. Будь ласка, ділимо слово на склади. Шишки. Скільки складів у слові шишки? Два склади. Визначаємо, який із них наголошений. Гукаємо слово. Шишки.
Перший склад наголошений. А тепер робимо звуковий аналіз. Ш приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. И голосний наголошений позначаємо кружечком. Звук Ш приголосний твердий позначається однією рисочкою. Наступний звук К приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Останній звук И голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Наступне слово синички. Ділимо його на склади. Поклали руку під підборіддя і проговорюємо частинами. Синички. Скільки складів у слові? Три. Визначаємо, який склад наголошений. Гукаємо слово. Синички. Наголос падає на другий склад. Тепер робимо звуковий аналіз. Звук С приголосний твердий позначається однією рискою. Звук И голосний ненаголошений позначається кружечком. Звук Н приголосний твердий позначається однією рисочкою. Звук И голосний наголошений позначається кружечком. Звук Ч приголосний твердий позначається однією рисочкою. Звук К приголосний твердий позначається однією рисочкою. Звук И голосний ненаголошений позначається кружечком. І останнє слово книжки. Дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу і спробуйте звуков... створити звукову модель до слова книж... книги самостійно. Давайте перевіримо, скільки складів має слово книги? Два склади. Який із них наголошений? Гукаємо. Книги. Перший склад. І яка ж звукова модель? К приголосний твердий позначаємо однією рискою. Н приголосний твердий позначаємо однією рискою. И голосний наголошений позначаємо кружечком. Г приголосний твердий позначаємо однією рискою. И голосний ненаголошений позначаємо кружечком. А тепер, дітки, за будь-яким малюночком складіть, будь ласка, речення за схемкою. Зверніть увагу, що в реченні має бути чотири слова, третє із них має бути маленьким службовим словом. Гарненькі сини... синички сидять на гілці. Гарні шишки на гілці. Цікаві книжки на полиці. Кислий лимон у чаєві. Ви можете скласти свої речення.
Сьогодні на уроці читання ми будемо знайомитися з малою друкованою буквою І, будемо її друкувати, удосконалювати вміння робити звуковий аналіз слів, вчитися будувати речення із службовим словом І і розгадувати кросворди. Знайомтесь, це літера І. Ось як виглядає літера І маленька, друкована. Вона складається із звичайної вертикальної палички і маленької крапочки. А велика друкована літера І – це просто звичайна паличка. Давайте згадаємо слова, які починаються зі звука І. Інжир, іволга, пташка така, іскра, іній. Це все слова на букву І. Сьогодні ми будемо опрацьовувати підручник на сторінці сорок шість сорок сім. Погляньте перше завданнячко. Роздивіться малюночок, що відбувається на малюночку. Ми бачимо, що велика і маленька букви І тікають від індика. А чи знаєте ви, що це за птах, який зображений на малюнку? Індик, звичайно, це домашня свійська тваринка. А що ви про нього знаєте іще? Індики живуть в будинках людей, несуть яйці і мають незвичний наросток на обличчі. Коли вони зляться, цей нарост на обличчі червоніє і видовжується, а ще вони видають дуже кумедні звуки. А скажіть мені, будь ласка, а чому букви тікають від індика? Ну, тому що, певно, він роздратувався і хоче їх вкусити, тому вони від нього і тікають. Подивіться, будь ласка, нижче у нас є звукова модель до слова індик. Ви можете за допомогою своїх карток викласти звукову модель до слова індик. А ще, дітки, зверніть, будь ласка, увагу, у слові індик буква І стоїть на початку слова. Чим мала буква І відрізняється від великої? Я тільки що говорила, так, дітки, що маленька друкована буква І складається із маленької палички е, вертикальної і крапочки. А велика буква І – це просто довга паличка, подовжена паличка. Саме цим вони і відрізняються. А зараз ми з вами проведемо невеличкий, е, невеличку вправу квест дослідження. Вимовте, будь ласка, звук І. І.
Що ви помітили, діти, коли вимовляли цей звук? Цей звук належить до голосних, бо утворюється за допомогою голосу. Скажіть його іще раз. І. А які ще голосні звуки ми вже з вами вивчили на уроках читання і знаємо? А, повторіть, будь ласка, А, О, повторіть, будь ласка, О, У, повторіть, будь ласка, У, И. Повторіть ще цей звук. И. Тобто, дивіться, п'ять голосних звуків ми вже з вами знаємо. А, О, У, И. І сьогодні ми знайомимося із звуком І. Вони всі голосні, тому що утворюються за допомогою голосу. Погляньте, будь ласка, як пишуться маленькі букви І в зошиті. Буква І пишеться на одну клітиночку, і крапочка ставиться вгорі. Дітки, у звичайних тоненьких зошитах в клітиночку пропишіть, будь ласка, половину рядочка букви І, а половину рядочка розділіть навпіл і напишіть букву А, а потім букву И. Не забувайте, дітки, що під час уроку читання букви ми друкуємо, тому потрібно писати друковані букви. Щоб вам було зручно виконувати це завдання, ставте відео на паузу. Я сподіваюся, ви впоралися із цим завданням, а ми рухаємося далі. Розгляньте, будь ласка, малюночок. Складіть речення про те, що робить буква І. Діти, що робить буква І? Буква І розглядає іграшки на ялинці, так? Ялинкові іграшки. Слово іграшки, дітки, знайдіть, будь ласка, в слові іграшки місце, де знаходиться буква І. Так, вона знаходиться на початку слова, тобто це слово починається з букви І. Добре, молодці. Розгляньте, будь ласка, наступний малюнок. Скажіть, будь ласка, складіть речення про те, що робить буква І. Буква І розглядає морську зірку на березі моря, так? Будь ласка, слово зірка. Знайдіть місце звука І в цьому слові. Зірка.
Так, діти, буква І і звук І в слові зірка знаходиться всередині слова. Тобто буква І і звук І можуть стояти в словах на початку слова або всередині слова. А тепер погляньте наступний малюночок. Складіть речення про те, що робить буква І за малюночком. Буква І розглядає таксі або зупиняє таксі, так? Слово таксі, дітки, знайдіть, будь ласка, і скажіть, яке місце звука І у слові таксі? Правильно, звук і буква І у слові таксі знаходяться в кінці слова. То про що ми можемо сказати за цими малюночками? Що буква І і звук І можуть стояти на початку слова, всередині слова або в кінці слова. Погляньте, будь ласка, завданнячко, яке приготувала нам читалочка. Ми маємо з вами прочитати всі вивчені нами голосні звуки за допомогою вказаних стрілочок. Верхня стрілочка показує напрямок зліва направо, тобто ми маємо читати рядочки звуків зліва направо. Читаємо разом зі мною. І, А, У, О, И, У, И, О, І, А, А, У, І, И, О, О, І, И, А, У, И, О, А, У, І. Молодці! А тепер нам необхідно прочитати стовпчиками за стрілочкою, яка показує згори донизу. Читаємо разом зі мною. І, У, А, О, И. А, И, У, І, О. У, О, І, И, А. О, І, И, А, У. И, А, О, У, І. А тепер, дітки, прочитайте, будь ласка, рядочки і стовпчики зі звуками самостійно. Перед цим ставте відео на паузу.
Наступне завдання: нам необхідно розгадати кросворд і допрацювати аналіз слів, які ми з вами щойно розгадаємо. Подивіться, будь ласка, на перший малюночок. Кого ми бачимо на малюночку? Хто це? Пінгвін, правильно! Значить, ось тут буде слово пінгвін. Тепер погляньте на другий малюночок, дітки. Що ми бачимо на малюнку? Сік, правильно, стрілочка показує сюди. Значить, ось тут має стояти слово сік. На третьому малюночку ми бачимо, що? Ніж. Значить, ось тут, де стрілочка, має бути слово ніж. Так, а тепер, дітки, зверніть, будь ласка, увагу. Нам необхідно допрацювати звуковий аналіз слова пінгвін. По-перше, ми маємо поділити це слово на склади. Ділимо. Пінгвін. Три склади. Другий склад у нас розділений уже, нам потрібно, зроблений аналіз звуковий, нам потрібно допрацювати перший склад. Будь ласка, перший звук П. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Наступний звук І. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Пі. Наступний звук Н. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Так. Тепер, будь ласка, допрацюємо звуковий аналіз слова сік. Звук С приголосний твердий, м'який позначаємо двома рисочками. Далі. Звук І голосний наголошений позначаємо кружечком. Звук К приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Дітки, а слово ніж, будь ласка, зробіть звуковий аналіз цього слова самостійно. Давайте перевіримо. Н приголосний твердий позначаємо двома рисочками. І голосний наголошений позначаємо кружечком. Ж приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Розгляньте, будь ласка, малюночки. Знайдіть місце букви І в словах, назвах малюнків. І покажіть, будь ласка, схемки, які відповідають до цих малюнків. По-перше, дітки, які ми бачимо малюнки? Літак, лижі, ножиці, півень, місяць. Ми бачимо, що у слові літак буква І знаходиться всередині слова. Лижі. У слові лижі, дітки, буква І знаходиться в кінці слова, тому до слова лижі підходить саме ось ця схемка. Ножиці. В слові ножиці також буква І знаходиться в кінці слова, тому ось ця схемка. Далі слово півень. У слові півень буква І знаходиться всередині слова, тому до нього підходить друга схемка. І останнє слово місяць.
У слові місяць буква І також знаходиться всередині слова. Тому до цього слова підходить друга схемка. Тобто, що ми дізналися, дітки? Ми дізналися, що буква і звук І може стояти всередині, в кінці або на початку слова. Наступне завдання на сторінці сорок сім. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Кого ми бачимо? Дівчинку і хлопчика. Зверніть, будь ласка, увагу, що між дівчинкою і хлопчиком стоїть яка буква? Буква І. Давайте складемо словосполучення із службовим словом І. Словосполучення, дітки, це два слова, між якими має стояти буква І. Хлопчик і дівчинка. Це і є словосполучення. Так, а тепер ми маємо, дітки, скласти речення. Хлопчик і дівчинка гралися у, на майданчику, наприклад, так, да? Або хлопчик і дівчинка чекали своїх товаришів. Ви можете скласти своє речення. Наступний малюночок, дітки, зверніть увагу, кого ми бачимо на малюночку. Собаку і кішку. Так? Між собакою і кішкою також стоїть маленька буква І. Давайте, дітки, складемо словосполучення зі службовим словом І. Словосполучення – це два слова і буква між ними. Тобто собака і кіт або кішка. А тепер складіть, будь ласка, речення. Собака і кішка чекають на свого господаря. Ви можете скласти якесь своє речення. Подивіться, будь ласка, на наступний малюночок, який знаходиться на сторінці сорок сім у нашому підручничку. Розгляньте малюнок, скажіть, а що ми бачимо з вами на малюнку? На малюнку ми бачимо дуже багато квітів, так? А тепер подивіться уважно, а які букви зображені на нашому малюнку? Так, звичайно, букви І. А давайте ми ще назвемо квіти, які є на нашому малюнку. Гладіолуси, чорнобривці, іриси. Дітки, а що незвичайного в цих словах? Так, в них є буква І. У слові гладіолуси буква І стоїть всередині слова. У слові чорнобривці буква І стоїть в кінці слова. А в слові іриси буква І стоїть на початку слова.
Сьогоднішній підсумок за нашим уроком ми проведемо разом із мовкою і суржиком.
Нова школа U A представляє чат урок. Подивись відео, пройди квіз та виграй приз.
Вітаю юних дослідників! От ми з вами й зустрілися знову.
Чекав, не міг дочекатися. Фух, тобто hello.
І-і-і.
Це хто там ікає? І.
Будь ввічливим, суржику, адже сьогодні до нас завітав звук І.
Сам звук І? Йой, а я не причесаний.
Перейди на чат урок в описі до відео.
Цей чудовий звук живе у нашому горличку і любить співати так. І-і-і.
Раз він так полюбляє співати, значить, цей звук голосний.
Вірно, помічнику. Позначають І вже відомою вам фішкою голосних звуків.
Бач, як я класно запам'ятав. Звуки, під час вимови яких повітря не зустрічає перешкод, називають голосними звуками.
І під час вимови звука І повітря не зустрічає перешкод, проходить вільно. Йому не заважають ні губи, ні зуби, ні язик, ні піднебіння.
Перейди на чат урок в описі до відео.
А тепер перевірка на здогадливість. Відгадайте загадку. Скрізь зима, та що це? Сон? Сад цвіте, гука Антон.
Білий цвіт он на калині. Та ми знаємо, що це... Правильно, що це іній. У вас вийшло.
Вимовте слово іній, протягуючи перший звук.
Стоп, мовонько. Але у слові іній я чую ще один звук і.
Але ж ти мене і підловив?
А щоб ти не задавалась?
Добренько, отже у слові іній два звуки і. Вимовте іній, протягуючи два звуки і.
Перейди на чат урок в описі до відео.
А зараз будемо рахувати на слух, скільки звуків і є у вірші. Відкрили вуха поширше. Увага, рахуємо.
І підслухало розмову. І з'єднало слово словом. І виспівує пісні. І веселі, і сумні.
А тепер перевіряємо, чи всі І ми почули. І підслухало розмову. І з'єднало слово з словом. І виспівує пісні. І веселі, і сумні.
Постав лайк, підпишись, поділись, бали збирай, призи вигравай. Перейди на чат урок в описі до відео.
Яку букву ми сьогодні з вами вчили на уроці читання? Так, дітки, ми сьогодні вивчили маленьку букву І. А який звук вона позначає? А позначає також звук І. Давайте доберемо слова зі звуком І. Пригадайте і назвіть декілька слів зі звуком І. Ножиці, ірис, іволга, синиці. Оберіть, будь ласка, потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. А я дякую вам за увагу, за вашу роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!